Добрий день. Вирішив записати це коротке відео у зв'язку з таким приводом. Улітку 2023 року у Туреччині відбудуться президентські і парламентські вибори. Це дуже важливі вибори, і це важлива країна. Відповідно, в мене виникло запитання, чи виграє Ердоган президентські вибори червня 2023 року? Він вже офіційно висунутий як кандидат від правлячої партії. Однак, чому для України це важливо? Перш за все, Ердоган відіграє важливу посередницьку роль, пробує відігравати важливу посередницьку роль у війні Росії проти України. По-друге, Туреччина виступила посередником при укладенні так званої зернової угоди, за якою Україна по морському коридору вивозить досить значний обсяг зерна старого урожаю і нового урожаю. <clears throat> Крім того, Туреччина постачає озброєння Україні, зокрема, загальновідомо, що вона постачає безпілотники Байрактар, можливо, постачає ще якусь амуніцію, але політику, яку проводить Туреччина, вона є суперечливою, тому що, <clears throat> з іншого боку, і крім того, Туреччина послідовно підтримує територіальну цілісність України в межах кордонів 1991 року, послідовно не визнає окупацію Росією українського Криму і, відповідно, всіх інших територій, які Росія безпідставно окупувала і хоче анексувати. З іншого боку, Туреччина займає суперечливу позицію, тому що вона не наклала санкції на Росію, не приєдналася до міжнародних санкцій проти Росії. Вона залишає свій повітряний простір відкритим для російських літаків. Вона приймає російські капітали, вона з відкритими обіймами приймає російський бізнес. Це пов'язано з економічними проблемами, які зараз переживає Туреччина. Висока девальвація ліри, <clears throat> висока інфляція, економічні труднощі, хоча офіційна турецька влада звітує про постійне зростання промислових показників, але, судячи зі цього, ситуація економічна є досить складною у Туреччині, і, відповідно, економічне становище громадян погіршується. Загальна політична ситуація в Туреччині, ну, вона мені детально невідома, але з того, що я коротко ознайомився, двома найбільшими містами, Стамбулом та Анкарою, правлять опозиційні політики. Вперше вони прийшли до влади. Там <clears throat> опозиція прийшла до влади. І це досить популярні політики в Україні. Не в Україні, а в Україні, тобто в Туреччині. І в сукупності всі ці обставини <clears throat> наводять на думку, що внутрішня політика, яка Ердоганові не дуже вдається, він хоче компенсувати набрання міжнародного авторитету Туреччини у різних галузях. І Ердоган дуже активний на цих напрямках. Дуже активний він у східному напрямку, він постійно приймає участь у різних самітах, які відбуваються в Середній Азії, в середньоазійських країнах, активно проводить діалог з Китаєм, налагоджує взаємовідносини з Ізраїлем, можливо, буде відновлено дипломатичні відносини з Ізраїлем, які були погіршилися <clears throat> всередині 2016, якщо не помиляюся, було відкликано посла турецького з Ізраїлю. Можливо, він знову буде призначений. Активно проводиться політика Ердогана на європейському напрямку. Тобто він прагне провалу в внутрішній політиці компенсувати зростанням авторитету Туреччини у зовнішній політиці. Отже, ну, сам фактор Ердогана – це дуже досвідчений, дуже вольовий, дуже цілеспрямований, розумний, хитрий політик. І плюс напрямок ще Вірменія. Можливо, будуть відновлені дипломатичні відносини між Туреччиною і Вірменією, тому що Туреччина активно допомагає Азербайджанській республіці у конфлікті з Вірменією і фактично підсилює свій вплив на Кавказі, посуваючи звідти Росію. Отже, Ердоган, ще раз повторюся, дуже впливовий, дуже розумний, хитрий, цілеспрямований, вольовий політик, який має задум перетворити Туреччину на велику країну з великими амбіціями. Він, <clears throat> можна так припустити, відбудовує де-факто з Османською імперією за її впливом, і хоче перетворити Туреччину на впливового, як мінімум, регіонального політичного гравця. От, і він, поза сумнівами, його доля має важливе значення і для України. Тому в мене виникло запитання і потреба зробити прогноз за китайською книгою змін. Таке запитання. Чи переможе Ердоган <clears throat> на виборах у червні 2023 року? Тому що це запитання, воно обумовлене, як я вже щойно розповів, тим, що це матиме важливий вплив для інтересів і України. Я за допомогою трьох монет побудував знак, випав знак нагляд із трьома рухливими рисками, четвертою, п'ятою і верхньою рисками. Відповідно, в нас початковий знак – це 19-й нагляд, і він трансформується в 10-й знак обачливий поступ. Те, як побудувати знак, можна почитати в моїй книжці «Ідзін. Правильно міркувати, щоб передбачати». На моєму YouTube-каналі в списку відтворення книги є <clears throat> про цю книжку коротка відеопрезентація. Відповідно, там описано <clears throat> спрощений метод Найцзя за Реймондом Ло, за яким я і будував цей прогноз і, відповідно, тлумачив його. Коротко, суть цього методу зводиться до того, що за допомогою трьох монет ми будуємо знак. В випадку, якщо є рухливі яо, тобто ті, які є змінними рівні, яо рівні, ми будуємо похідний знак. Після цього робимо так звану розмітку гексаграми початкової і похідної. Розмітка ця зводиться до того, що ми визначаємо суб'єктну лінію, суб'єктне яо і об'єктне яо. В даному випадку суб'єктом у нас буде Ердоган, а об'єктом це його президентство. І після цього кожному з рівнів початкового знака і похідного знака <clears throat> ми присвоюємо, розмічаємо ту чи іншу стихію. Знову ж таки, в списку відтворення про книгу змін є коротке відео про 5 стихій. І, відповідно, після цього в нас є два головних способи взаємодії між п'ятьма стихіями – породження і долання. І в залежності від сили і слабкості тієї чи іншої стихії ми проводимо аналіз. На підставі сили чи слабкості суб'єктивної риски, суб'єктивного яо, ми проводимо аналіз про отриманого прогнозу. І за результатами цього аналізу ми приходимо до висновку, виграє вибори Ердоган чи не виграє. Цей прогноз, якщо його з розміткою знаків, він виглядає ось так.
Оце в нас початкове яо, 19-й знак нагляд. Ось ми бачимо суб'єктне яо, це другий рівень. А об'єктне яо, він завжди через два рівні. Це п'яте яо, він п'ята риска в знаку нагляд. Відповідно, ми отримуємо початкове яо – це вогонь, друге яо – дерево. Коли я розмітив початковий знак. Третє яо – земля, четверте яо знову земля, п'яте яо – вода, верхнє яо – це метал. Отже, що ми бачимо? Суб'єктне яо – це дерево, а об'єктне яо – це вода. При цьому об'єктне яо є динамічним. Тобто воно є сферою активності, тому що ті яо, які є динамічними, вони символізують ті сфери, в яких буде мати місце певна динаміка, зміни. Похідний знак у нас 10-й – це обачливий поступ, де після розмітки цього знака ми отримуємо початкове яо – це вогонь, друге яо – дерево, третє яо – земля, четверте яо – вогонь, п'яте яо – метал і верхнє яо – земля. І після цього, коли ми зробили розмітку знаків, ми починаємо аналіз цих знаків. Отже, що ми маємо? Ми маємо, що суб'єктне яо у нас Ердоган – це дерево. Воно в нас незмінне. Тобто ми можемо констатувати, що Ердоган цілеспрямовано буде йти до свого президентства. Він визначив, він же є кандидатом, і він буде рухатися до президентської посади прямолінійно і цілеспрямовано. Що означає суб'єктне яо дерево? Воно означає, в нас зараз є осінь, де <clears throat> править осіння земля. Ну, це металічна земля, тому що осінь – це стихія металу, але в нас зараз третій місяць осені, відповідно, у нас править зараз металічна земля. Дерево – це весіння стихія, вона править весною. Восени вона є дуже слабкою. Отже, в нас суб'єктне яо є дуже слабким.
І це можна розтлумачити в такий спосіб, що шанси Ердогана на вже просто з точки зору сили суб'єктного яо, сили Ердогана, <clears throat> шанси його на обрання президентом є незначними. Але ми повинні повністю проаналізувати цю ситуацію. Що ми бачимо? Об'єктне яо – це вода. За принципом взаємодії між стихіями вода породжує дерево. Це позитивно. Отже, це сприятливо для амбіцій Ердогана обратися президентом. Але нам потрібно враховувати, що, знову ж таки, ми робимо прогноз восени, коли править металічна земля, а вода править взимку. Отже, на даний час вона лише набирає свою силу, і, відповідно, її підтримка не буде дуже значною. Крім того, ми бачимо, що п'ятий рівень вода, він є динамічний, отже, він змінюється. І, відповідно, нам потрібно розуміти, якою ж буде ця підтримка води. Ми бачимо, що п'ятий рівень <clears throat> води, він трансформується в метал. Тому що в розмітці похідної гексаграми п'ятий рівень – це метал. А що означає в контексті суб'єктного яо метал? Він означає, метал за принципом взаємодії між стихіями руйнує дерево. Отже, врешті-решт, це президентство, об'єктне яо, воно не дасть підтримку Ердоганові, а навпаки призведе до пошкодження його енергії і його шансів. Отже, це несприятливо. Тепер давайте проаналізуємо інші два яо, тому що в нас три верхніх яо, вони є динамічними. Отже, в нас четверте яо – це земля. Земля у взаємодії з деревом, дерево руйнує землю. Отже, дерево витрачатиме енергію на те, щоб руйнувати землю. Це несприятливо для Ердогана. При цьому земля в нас трансформується в вогонь, а за принципом взаємодії стихій дерево породжує вогонь. Тому що у нас за принцип породження він наступний: дерево, вогонь, земля, метал, вода. Це породження, а є ще долання стихій. Отже, вогонь, дерево породжує вогонь. Знову ж таки, він віддаватиме енергію. Тобто це буде ослаблення. І верхнє яо, Де в нас є метал? Метал, він несприятливий для дерева, тому що метал руйнує дерево. При тому він зараз дуже сильний. Ну, у нас зараз металічна земля. Осінь. Метал, але він трансформується в землю. Знову ж таки, це стихія, яка зараз є сильною, тому що у нас металічна земля зараз править, як я вже сказав. І дерево, суб'єктне яо, воно долає землю, для чого немає взагалі енергії. Отже, в сукупності цей аналіз, він говорить, перше, суб'єктне яо Ердоган, це є зараз слабка стихія, вона <clears throat> не має підтримки з боку інших стихій, і тому, як наслідок, ми приходимо до висновку, що Ердоган президентські вибори влітку 2023 року програє. А отже, я думаю, що політичному керівництву України було би доцільно зараз вже шукати якісь шляхи діалогу з політичної позиції турецької, тому що це було би далекоглядно, це було би розумно, і це би побудувало той фундамент для України політичний, що ми могли би завдяки цьому налагодити добрий діалог ще до перемоги опозиції в Туреччині і у такий спосіб гарантувати політичні інтереси України на майбутнє, політичну підтримку України після того, коли Ердоган вибори програє. Тому ось так робиться прогноз за книгою змін. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу України. Всім всього найкращого. До побачення.